Через одну хвилину ти навчишся робити правильно корейську оснастку і огружати її. Основну жилку беру від King. Цю жилку використовують професійні херабунщики. Діаметр нуль двадцять три міліметри, і вона є тонучою, еластичною і дуже добре тягнеться. Колір, як бачите, камуфляж. Першим ділом прив'язуємо мотузочку конектор, яка буде з'єднувати нашу оснастку з вудлищем. Щоб прив'язати, я використовую вузол клінч. Як на мене, це самий оптимальний вузол. Просунули жилочку і робите пальцем ось таких п'ять обертів, тому що жилка нуль двадцять три, цього буде достатньо. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер берете кінець жилки, який ви тримаєте, і просовуєте в оцю дирочку, де лівий палець знаходиться. Просунули, тримаєте і тепер просовуєте ось цю попередню дирочку. Бачите, ось вона знаходиться. Просунули. Ну і можна затягнути зубами, змочити, як вам там зручно. Щоб дотягнути, стягуємо стопора, совуємо сюди пальця і дотягуємо разом. Оп, все зафіксовано. Відрізаємо лишній кінчик. Стягуємо зелений стопор на жилочку, все готово, жилка приєднана. Тепер приєднуємо оснастку до мотовила. Встромляємо булавочку, надягаємо кінець нашого конектора, підтягуємо червоний стопорок, щоб зафіксувати. Нам потрібно відміряти тепер п'ять метрів десять сантиметрів жилки, так як замовлення на п'ятиметрову вудку. один, два, три, чотири, п'ять і десять сантиметрів. Все, відрізаємо. Тепер перемотали жилку назад і намотуємо її на мотовило. Готово. А тепер починаємо робити вже саме оснащення. Для цього нам потрібні стопори. Я беру ось такі флуоресцентні, які світяться, до речі, вночі. Як вдягати? Просовуєте жилочку в ось цю дирочку і стягуєте стопор. Оп! Все, він на жилці. Таких нам потрібно зараз два. Один і два. Є. Тепер ставимо ось такий конектор для поплавочка. Просто просовуємо жилочку King в дірочку. Оп! Тепер фіксуємо ще двома стопорами. Один і другий. Готово. Тепер займаємося ленточним грузиком. Вдягаємо ще три стопори. Три. Тепер одягаємо ленточний груз. Для цього просовуємо жилочку в ось таку невеличку дірочку в цьому грузку. Оп, і готово. Далі фіксуємо ще трьома стопорами. Є. Даємо трошки відстані, ну згодом ми все поправимо. Ось така конструкція у нас вийшла. Далі цікавіше. Конектор до поплавка необхідно тепер вставити в поплавок і підемо огружати нашу оснасточку. Зверніть увагу, що знизу ще нічого не в'яжемо. Але так як груз стоїть у нас три з половиною грами, відповідно поплавочок буде тонути.